Зарядка покликана розбудити організм. Ця теза не потребує доведення, тому виконувати вправи треба виключно вранці, а не ввечері, як рекомендують псевдофахівці.
По биоритмам в восемь часов вечера сердце отправляется на отдых. Поэтому желательно вечером физические упражнения не выполнять. Э, Это максимум может быть прогулка перед сном.
А от з першими променями сонця фізичні вправи набувають свого змісту. Щойно ви розплющили очі, можете починати зарядку, навіть лежачи в ліжку.
Это могут быть упражнения на дыхание. Это могут быть всевозможные м, сгибания ног лежа, то есть э, подтягивание, то есть вытягивание тела.
Три-чотири хвилини і підготовка до більш інтенсивної основної частини готова.
Для этого нам необходимо полтора метра на метр квадратный, ноги на ширине плеч, пяточки вовнутрь, таз уходит назад, выполняем приседание, вытягиваем ручки вперед, выдох, вдох. В коленке удерживаем прямой угол девяносто градусов, острые углы избегаем в этом упражнении.
Окрім присідань, тренери радять махи ногами, віджимання від підлоги та вправи для зміцнення пресу. Вони наголошують, які б рухи ви не вибрали, зарядка повинна закінчуватися легкими відновлюючими вправами для дихання. Мирослава Ульяніна, Денис Блажиєвський, П'ятий канал.